Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Російські дрони вночі атакували Дніпропетровщину, зокрема Кривий Ріг. В області зафіксували пожежі, пошкоджено житлові будинки, приватне та промислове підприємство і заклад освіти. Ну, як ви бачите, цивільна інфраструктура для росіян є в пріоритеті ударів по Україні. Хочуть змусити нас просто-напросто здатися. Також цієї ночі ворог продовжив атаки по цивільній інфраструктурі Сумщини. Внаслідок удару половина Сумського району залишилася без електроенергії. Зараз там цим питанням активно займаються. А от українські безпілотники вночі атакували Ростовську область. Під ударом опинилося два міста – Новочеркаськ і Шахти, три райони – М'ясниківський, Родіоново-Несвітайлівський і Аксакайський. Відомо про те, що українські безпілотники влучили по залізничній станції, яка забезпечувала логістику, постачання військової техніки та зброї на фронт. Після нальоту безпілотників у місті перекрили рух на залізничному переїзді, утворилася пробка. Наскільки довготривалим виявився параліч руху, я вам зараз повідомити про це не можу, але удари дуже правильні, як на мене. І також є одна не дуже приємна новина, друзі. Україна втратила французький винищувач «Міраж дві тисячі», про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Пілот живий, він катапультувався, і це перший випадок, коли французький літак винищувач «Міраж дві тисячі» ми втратили, і це виникло в результаті, як повідомляють, якоїсь нестабільної роботи самого літака, а не в результаті атаки по ньому. Ми також за цим будемо слідкувати. І на рахунок дронів вам інформація ще, я думаю, буде також цікава. Зеленський повідомив, що Україна уклала ще чотири контракти на дрони-перехоплювачі на суму понад три мільярди гривень. Президент зазначив, що цим питанням займається Денис Шмигаль і перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, а курує цю всю історію, звісно, Рустем Умеров, секретар ер ен бе о. Що дуже примітно і про що я вам говорив у вчорашньому вечірньому відео. На рахунок ультиматума Дональда Трампа. Ми часто задаємося запитанням, чому Трамп відміряв п'ятдесят днів Путіну і, мовляв, в такий спосіб Трамп дає Путіну черговий карт-бланш, можливість захопити більше території в Україні. З такими закидами неодноразово зверталися і до самого Трампа журналісти, і до його прес-секретарки. І вчора речниця Держдепу США Темі Брюс сказала наступне: «Я б застерегла від інтерпретації встановленого президентом строку як фіксованого». Він говорив про вікно. І це вікно може відкритися в будь-який момент впродовж зазначеного періоду. Ми вже бачили такий приклад, правда, я, чесно кажучи, не пригадую, коли такий приклад ми бачили. Водночас, продовжує Темі Брюс, як я вже говорила, каже вона, переговори тривають, не вдаючись у подробиці, якщо вони дійсно відбуваються і набирають обертів, ситуація може дуже швидко змінитися.
Можна встановити вікно, і за два дні все може змінитися, залежно від розвитку переговорів. Але, ну, враховуючи те, що переговорів як таких між Україною та Росією немає, можливо, тривають контакти по лінії Москва-Вашингтон, я цього не виключаю, але, звісно, без України домовитися вони не зможуть. Це, як на мене, більш ніж очевидно. Тому поки що заяви Держдепу США, Білого дому стосовно того, що Трамп ось-ось застосує якісь там пекельні мита проти Росії, буквально ледь чи не завтра, ну, в мене, чесно кажучи, таких підстав говорити немає. Тому що ситуація виглядає дуже-дуже, як на мене, прогнозованою. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки повідомило про те, що веде переговори з низкою країн про передачу Україні систем «Петріот». Принаймні про це Трамп зараз опікується дуже серйозно. Джерела видання «Суспільне» в американському уряді говорять про те, що є багато таких переговорів, з ким конкретно ведуться, вони не уточнюють, і зараз якогось конкретного дедлайну нема. Але чергова заява пролунала від міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який сказав, що ми готові передати вже Україні дві системи «Петріот». Я так розумію, дві батареї «Петріот». Пускових установок, звісно, буде набагато більше, ніж дві. Але, каже він, ми повинні отримати якусь угоду, гарантію від Білого дому про те, що ці дві установки до нас надійдуть в найближчі півроку. Тобто тиск з боку Трампа є на Європу. Європа зараз пірнає в бюрократичні процедури, каже, ні-ні-ні, ми готові передати лише за умови, ніякого поспіху, мовляв, у цьому питанні не буде. Шкода, що поки що є такі неузгодженості, я до певної міри можу зрозуміти Німеччину, але все ж таки війна триває не у них, а у нас. І точно півроку у них є. Але, звісно, їм потрібні гарантії того, що такі установки будуть заміщені в них, коли вони постачатимуть свої до нас. Трамп же натякнув своєю чергою про те, що фінансова допомога Сполучених Штатів Америки, яка надавалася Україні в період Джозефа Байдена, могла бути розкраденою. Не повністю, але, каже, якісь гроші точно не дійшли до України. Що, власне, Трамп сказав? Байден передав спорядження та гроші на суму триста п'ятдесят мільярдів доларів, це вже нова цифра. Раніше було триста мільярдів доларів, тепер триста п'ятдесят. Хоча, я вам скажу, друзі, від себе, недалекий від істини Дональд Трамп в об'ємі фінансової та військової допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки за період Джозефа Байдена. І далі він продовжує, що ще гірше, не лише техніку, а й готівку, каже, передавали. Так що, думаю, якось ми захочемо дізнатися про це. Правда, запитує він, адже їм потрібно було купувати обладнання за свій рахунок, але в мене таке відчуття, що вони витратили не кожен долар на це обладнання. Кого він має на увазі, чи то українську сторону, чи американську, він не уточнює. Коментар дуже загадковий, інтригуючий. Не виключаю, що найближчим часом ми побачимо якісь ініціативи з боку Дональда Трампа про перевірку використання цих коштів. Навряд чи ми побачимо якихось результатів конкретних. Тему цю буде Трамп мусолити, тому що вона політично вигідна йому. Хоча, знову ж таки, виключати зловживань на війні не можна, ми це самі розуміємо.
І також Трамп повідомив про те, що в найближчі кілька місяців Сполучені Штати Америки матимуть більше боєприпасів, ніж будь-яка інша країна мала коли-небудь. І каже, у нас буде все, у нас буде більше ракет, у нас буде найсильніша армія, у нас буде найбільше снарядів. Ну, все найкраще буде у Дональда Трампа. Гарні обіцянки, які звучать привабливо, але на практиці воно виглядає трішки не так, друзі. Так само, як і зустріч, яку анонсував Дональд Трамп як можливу у Пекіні у вересні цього року. І він каже, що може полетіти до Китаю у вересні і не виключив навіть зустріч з Путіним. Який, власне, коментар дав Дональд Трамп з цього питання? Тому що я буквально вчора коментував це для двадцять четвертого каналу, і тут повторююся, що я поки що не бачу передумов для зустрічі, до прикладу, Трампа і Путіна. Бо має щось відбутися в українсько-російських відносинах. Мають бути якісь результати переговорів, має бути якось хоча б зупинено бойове зіткнення на фронті, але це не відбувається. Тому з чим виходити Трампу на ці переговори? Ну, звісно, ми подивимося, а зараз конкретно до коментаря Дональда Трампа. Трамп прокоментував можливу зустріч із Путіним під час візиту до Китаю, куди його запросив Сі, і Трамп підтвердив, що він отримав запрошення із Китаю на саме це святкування вісімдесятиріччя перемоги, як кажуть, Китаю проти Японії, завершення Другої світової війни. Про це йшлося під час зустрічі Трампа і президента Філіппін Фердинанда Маркоса Молодшого у Білому домі. І відповідаючи на запитання журналістів щодо потенційної зустрічі із Путіним в Китаї, Трамп не дав прямої відповіді, але і не виключив такої можливості. В принципі, в стилі будь-якого політика. Не підтверджую, не спростовую. Але це, знову ж таки, друзі, як на мене, не означає, що така зустріч відбудеться. Що сказав Трамп? Маємо в планах багато зустрічей, запрошення до Китаю ми отримали, ймовірно, скористаємося ним, це станеться не відразу, але й не надто пізно. Також надійшло багато запрошень від інших світових лідерів і найближчим часом ухвалимо рішення щодо участі. Ну, дуже розмитий коментар, абсолютно без будь-якої конкретики. Тому їхати до Пекіну для того, щоб послухати чергову маячню Путіна, навряд чи Трамп буде. І тепер, друзі, щодо ще однієї цікавої новини у міжнародному контексті, яка прозвучала днями, але на яку варто звернути і вашу увагу також. Міністерство закордонних справ Польщі закликало своїх громадян, які перебувають на території Росії, негайно покинути країну. Це до питання того, чи готовий Путін завершувати бойове зіткнення, завершувати гарячу фазу. Що, власне, говорить Ем Зе Ес Польщі? Ми рекомендуємо громадянам Польщі, які перебувають у Росії, залишити її територію доступними комерційними та приватними способами, якщо їхні життєві, сімейні або професійні обставини не вимагають їхнього перебування на території цієї країни.
У польському ем зе ес зазначили, що у разі різкого погіршення безпекової ситуації, закриття кордонів або інших непередбачених ситуацій, евакуація може виявитися значно складнішою або навіть неможливою. І там говорять про те, що поляки можуть потенційно на території Росії стати мобілізованими і бути залученими до війни проти України. Так, така небезпека є. Фактично усіх тих, хто перебуває на території Російської Федерації. І те, що в складі Збройних сил Російської Федерації все більше з'являється військових, які не є громадянами Росії, ми про це добре знаємо і фіксуємо дуже часто такі випадки. А тепер до внутрішньої ситуації, друзі, в Україні. Щодо скандального законопроекту про обмеження повноважень НАБУ і САП. Цей документ, закон, був опублікований вчора ще у «Голосі України» і офіційно набрав чинності. Ну, вчора я маю на увазі пізно ввечері, після дванадцятої ночі. Зеленський також коментував ухвалення цього документу у вечірньому відео. Він, до речі, підписав таки цей законопроект. Тобто він навіть повернувся до Верховної Ради з підписом президента. І у вечірньому відео він сказав, що антикорупційна інфраструктура в Україні продовжить працювати, однак повинна бути очищена від російського впливу. Зараз основна теза, яку поширює влада і наближені до неї спікери, це те, що у НАБУ були російські щурі. Вони всюди є. Але це не означає, що НАБУ було проросійським. Це моя особиста думка. Що говорить Зеленський? Антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. Гарна заява, як буде насправді, будемо дивитися. І також Зеленський повідомив, що говорив із очільниками НАБУ, САП та Клименком про виклики, які перед ними стоять, очільником Нацполіції. Дуже цікаву заяву з цього приводу зробив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Чесно кажучи, в контексті зрозуміти складно, але він каже, що нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності, і додав, що вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу. Чи то він засудив Офіс президента України, чи то учасників акції протесту, які зібралися вчора в Києві, Львові та Дніпрі, чесно кажучи, не зрозуміло. І голова Служби безпеки України Малюк, який мав неабиякий рейтинг схвалення спецоперації «Павутина» на Росії, піддався активній критиці громадськості після того, як сказав, що ніхто не ліквідовує НАБУ і САП, а ухвалений закон є поверненням до Конституції. В Конституції не закріплено статус НАБУ і САП. Зовсім. Що мав на увазі, знову ж таки, Малюк, невідомо. Але каже, що у НАБУ можуть бути в захваті від того, що генпрокурор, можливо, підкине їм свіжі ідеї, маючи свій досвід.
Можливо, у Руслана Кравченка і багато досвіду, я не можу говорити про те, наскільки він був долучений до різних процесів, але справді свого часу він був прокурором у справі Януковича навіть. І Кравченко разом із Малюком були на прес-конференції, і він сказав наступне, що НАБУ не буде підпорядковуватися йому. Хоча по ухваленому закону це не зовсім так. Точніше, це зовсім не так. І він каже, ми будемо однією сім'єю, вони будуть працювати за своїми кримінальними провадженнями, а ми за своїми. От тепер лише питання, хто буде нагляд здійснювати. Це я від себе додаю. І далі він продовжує. І разом будемо один одному допомагати. НАБУ мені не буде підпорядковуватися, заявив Кравченко. При цьому він запевнив, що не буде забирати у НАБУ справу щодо колишнього міністра національної єдності Олексія Чернишова. Та можна і не забирати, але якщо в тебе є контроль, то в принципі ти в курсі абсолютно всіх подій. От, власне, про що був і цей закон. Керівники ж НАБУ та САП подякували українцям за підтримку на акціях протесту. До речі, скажу, що Національна ліга центристів, членом якої я є також, ми також оприлюднили заяву з цього приводу, ви можете з нею ознайомитися в нашому телеграм-каналі, і в мене в телеграм-каналі вона є. А керівники НАБУ та САП сказали, що вдячні за підтримку. Особливо, кажуть, вразила рішуча позиція молоді. Так, молоді дуже багато було на цих акціях. Молодь – це майбутнє країни, заради якого ми працюємо. Дякую всім, хто вийшов, це додає нам силу. Ми продовжимо працювати і надалі, відстоювати нашу незалежність розслідувань від втручань. Йдеться у повідомленні НАБУ. Але знову тут додам, що до НАБУ і САП дуже багато запитань щодо ефективності їхньої роботи впродовж одинадцяти років. Дійсно, працювати їм варто було набагато ефективніше, щоб не було запитань. Але тут питання не про те, наскільки вони були ефективними чи ні, хоча це дуже важливо. А питання про те, наскільки тепер буде збалансованою система правоохоронних органів в Україні, судова система, і чи не потрапить вона в одні руки. Ну, фактично потрапила. Але, друзі, нагадаю, що процес судової реформи в Україні розпочав фактично ще Петро Порошенко, коли на посаді президента перебрав функції призначення суддів. Це просто один епізод. Після того, як Зеленський став президентом, він не прибрав цю норму з Конституції. І фактично на сьогоднішній день дуже багато контролю за судовою системою, правоохоронною системою залишається в руках вертикалі влади президента України. І це є найголовніша загроза. Колишній міністр закордонних справ Кулеба заявив про поганий день для України на тлі рішення Верховної Ради обмежити незалежність антикорупційних органів. І каже, я розумію, що для багатьох у владі Революції Гідності є лише щорічним дописом в соцмережах, але для мільйонів людей це була жертва заради справедливості, і її не можна обнулити голосуванням і швидкими підписами. Бо дійсно швидкість ухвалення закону була просто неймовірною. Я Кулебу вам, друзі, навів в якості прикладу того, що багато колишніх чиновників з команди Зеленського, Навіть тих блогерів, яких я особисто знаю і були прихильними до політики президента України, сьогодні виступають з критикою на його адресу за ухвалене таке рішення. Президент залишився непохитним у своєму прагненні довести справу з цим законом швидко і до завершення. Маю на увазі опублікувати в «Голосі України» для вступу його в повну силу.